Сполучені Штати продовжать підтримку України. У цьому запевнив президент країни Джо Байден. Він пообіцяв і надалі посилювати Північно-Атлантичний альянс і Київ. Проте, за його словами, зараз політика США залежить від американського народу, який має зробити свій вибір у листопаді.
Це набагато більше, ніж політичне питання. Це питання національної безпеки. Я дав зрозуміти Путіну, що я не зігнуся перед ним, і ми хочемо зробити все, щоб Америка була сильною, і ми продовжимо це робити.
На зв'язку з нами Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, студія, радий бачити, доброго дня, Україна.
Навзаєм.
Навзаєм, пане Арсенію, про завершення саміту НАТО, зрештою, і про наші очікування, про очікування України від цього заходу, від його результатів. Чи справдились вони, на ваш погляд?
Ну, багато було різних думок і скептичних також щодо результатів саміту для України в прогнозах, але я вважаю, що не менш результативний і ефективний, а я би навіть сказав, на мою особисту думку, навіть більш кращий цьогорічний для нас саміт НАТО, вже ювілейний, 75-й в Вашингтоні, ніж минулорічний у Вільнюсі. Тому що дуже багато конкретики, дуже багато рішень, які сьогодні і сьогодні посилюють Україну і дійсно дають нам перспективу, реальну перспективу нашого членства в Альянсі. Тобто, про що йде мова? Це декларація підсумкова саміту, де чітко визначено і є формулювання, які підтримав всі лідери 32 держав-членів НАТО, про те, що шлях України до Північно-Атлантичного альянсу незворотній. Далі, про те, що члени НАТО визнають територію України в тих кордонах, які є 91-го року. Про те, що всі окуповані території на сьогоднішній день, в тому числі Крим, ніколи не будуть визнані за будь-яку іншою державою. Ну і, звичайно, те, що перемога України є частиною архітектури безпеки сьогодні Європи і світу. Особливо це чутливо для європейських держав. Тому ці речі сьогодні є в декларації. Далі було затверджено 40 мільярдів, і це мінімальне фінансування на 2025 рік від членів Альянсу для України. Це дуже важливо сьогодні, тому що це додатково до всіх інших двосторонніх безпекових угод і зобов'язань держав, з якими Україна вже підписалася в рамках домовленостей і рішень на минулорічному Вільнюському саміті.
НАТО. І це дуже важливо, тому що фактично ми розуміємо чітко сьогодні і маємо двосторонні безпекові угоди, маємо тепер 40 мільярдів від НАТО, маємо інші сьогодні європейські ініціативи, де ми розуміємо, що на що ми можемо розраховувати наступного року і в довгостроковій перспективі також. І, звичайно, це створення сьогодні представництва і спеціального представника НАТО в Україні, який буде опікуватися, координувати і військову підтримку від НАТО, і реформи, і виконання річних національних програм. Тобто з'являється спецпредставник НАТО в Україні, який буде відповідати і за підтримку, і за наш сьогоднішній шлях в альянс. Ну і, звичайно, створюється додаткове командування в Німеччині, яке буде опікуватись логістикою і іншими речами сьогодні, навчанням, знову ж таки реформами, підсилення нас на шляху до альянсу. Це важливо, тому що ми бачимо, і це перше півріччя було дуже чутливим сьогодні для нас, для партнерів, коли від внутрішньополітичної ситуації в одній державі залежала фактично доля, наша доля і взагалі архітектури безпеки Європи. Тому на цьому саміті, власне, було прийнято рішення, що НАТО бере на себе більшу координуючу функцію і відповідне рішення, про яке сказав, прийняті у сьогодні у координації військової підтримки, допомоги, логістиці, навчанні наших військових і так далі. Тому я вважаю, що дуже результативно, конкретика, також нові системи протиповітряної оборони, літаки. Ми побачили окремі пакети допомоги від членів НАТО, наприклад, від Канади, від партнерів стратегічних альянсу, від Австралії, додаткові для нас сьогодні. Тому я вважаю, що ми перевершили навіть там ті очікування, які сьогодні могли бути від цього саміту, і це важливо.
Пане Арсенію, даруйте, лишається небагато часу, а я ще маю до вас питання. 75 років існує альянс. Якби вас попросили зробити аутсорсинг цієї організації, проаналізувати, що було зроблено і куди розвивається організація далі, які б ви висновки зробили і що чекає в цих змінах Україну?
І завдання з зірочкою, оскільки це треба зробити за 1,5 хвилини. Ось так.
Супер, дякую. Якщо коротко, до початку широкомасштабного вторгнення, я думаю, що ми це відчули особливо по членам НАТО, які є державою європейського континенту. Звичайно, що було дуже багато питань, оскільки фактично всі держави не виконували 2% свого ВВП витрачання на оборону, да, інвестиції. В 2024 році 23 держави на сьогоднішній день виконують 2% і більше свого ВВП на оборонні витрати. Ми бачимо сьогодні, що Багато держав, дійсно розуміючи безпосередньо ту загрозу, яка сьогодні несе Російська Федерація, її, скажімо, партнери, там Іран, і Північна Корея, які підтримують Росію на цьому шляху, вони розуміють, що сьогодні інвестиція в оборону, реформування збройних сил, посилення особистих і спільних оборонних спроможностей, тому що НАТО – це оборонний все ж таки блок, вони сьогодні є критично необхідні, і тільки спільно можна зупинити сьогодні вісь зла. Тому, звичайно, що широкомасштабне вторгнення дійсно дало поштовх сьогодні і до розширення, до речі, Фінляндії і Швеція приєдналися, і до того, щоб не тільки Сполучені Штати і Німеччина, як це було тривалий час, але інші, ну це об'єктивна сьогодні ситуація, але інші країни-члени НАТО почали дійсно виконувати свої внутрішні зобов'язання і вкладатися в і свою, і спільну оборонну безпеку сьогодні, відповідаючи на ці виклики. Ну і звичайно, що ми побачили, що розширення НАТО можливо, і навіть Фінляндія, яка дуже довгий тривалий час, 1940 року була позаблоковою, да, нейтральною державою, опинилася в альянсі. Тому це для нас, звичайно, відкриває можливість.
А це говорить про те, що перспективи для нас теж відкриваються. Пане Арсенію, дякуємо вам.
Дякуємо.
Арсеній ПУШКАРЕНКО, народний депутат України, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую. Дякую.